Була отримана інформація, що відбулися пуски керованих ракет. Після чого ми видвинулись на позицію, розгорнулися і вже почали моніторити на планшеті цю всю ситуацію з прольотом. Було вже попередньо визначено азімут цілі і курс прольота її, тому кулеметник був готовий. Після чого я, як командир відділення, віддав наказ відкрити вогонь на ураження, хоча це було ризиковано для нашого підрозділу, оскільки ракета йшла дуже низько, ми били її прямо в лоб. Але ж, ну, йдемо на такі ризики, тому що ця ракета могла б десь попасти в інше місце і нанести дуже багато шкоди. І ми загороджувальним вогнем із АК просто перекрили рух ракеті. Після чого в населеному пункті за нами вже чули вибух.